У Влада є дуже великий талант схопити момент. Він робить дуже швидко впізнавані начерки.
Те, що Владислав Задворський сформував абсолютно новий і свій стиль, це велика справа.
Зі світлом на шляху. Під такою назвою у виставковій залі оновленого Ірпінського історико-краєзнавчого музею відкрилася перша художня виставка. Її експонатами стали полотна нашого сучасника, відомого ірпінського художника Владислава Задворського.
У мене перша була персональна виставка, це коли я ходив, здається, в п'ятий клас загальноосвітньої школи в моєму рідному місту, місті Шпола. В Ірпіні, тут, скажімо, в цьому музеї краєзнавчому, це вже восьма виставка, здається. А так їх було досить багато.
Усі, хто знайомий з творчістю митця, відзначають його багатогранний творчий талант, прояви художника у найрізноманітнішій тематиці та жанрах. Але сам Задворський найбільше захоплюється портретикою. Каже, це найцікавіший, найглибший і найскладніший жанр. Бо якщо у пейзажі можна як завгодно змінювати архітектоніку, то людина має бути на портреті не лише впізнаваною, але й з її характером, емоціями і духовним світом.
Далеко не всі художники можуть похвалитися талантом портретиста. Це особливий дар, і я вбачаю, що це головне у Задворського.
Мені пощастило мати портрет кисті Влада Задворського. На портреті я побачила те, що не бачила в собі, в собі, і те, що помітив художник, справжній митець.
Особливість портретів Задворського ще й в тому, що вони збагачені неповторними пейзажами та натюрмортом.
Його манеру написання його картин я би вже відрізнив би від манери написання інших. Його полотна схожі на дійсно на е, іконописні полотна. Видно, що він е, якби навчався цьому і розписував багато років в храмах стіни. І мені ось деякі картини, особливо якщо дивитись на Романівський міст, мені геть віддають вони як е, тими, е, тими фігурами, якими розписують в церкві.
Про героїчну історію Романівського мосту художник створив аж три картини. Каже, це ще один складний жанр. Тут і трагедія, і драматизм, і спасіння життя.
В когось немає ідей, можливо, немає настрою в такий важкий час писати. А в когось тих ідей дуже багато і важко визначитись, яку саме, на що саме потратити свій талант. Я в творчості завжди, в мене немає часу на творчу кризу.
І творча криза – це для слабаків.
Ми щасливі, що саме оцю динамічну роботу виставкової зали музею сьогодні розпочинає лауреат Київської обласної премії в галузі образотворчого мистецтва Владислав Задворський. Сьогодні вона відбувається принципово по-новому, принципово в новому просторі. І нарешті ми можемо на достойному рівні представити роботи митців.
Виставка картин Владислава Задворського організована за підтримки Товариства відважних та Ж К «Ріверпорт».
І нам приємно мати тандем з таким надзвичайно талановитим художником, який абсолютно впізнається у своєму стилі. Щиро бажаємо, для цього зробимо все можливе, щоб роботи Владислава вони подорожували Україною, Києвом, світом, міжнародними галереями.
А тим часом насолоджуйтеся творчістю неповторного митця в Ірпінській галереї. Виставка триватиме до чотирнадцятого лютого.